Сонечко стало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташки співають у небі пісень, ніби вітають усіх добрий день.
Ну, давай же бистріше, наздоганяй мене. Ти ледве рухаєшся.
Дітки, а до нас ідуть гості. Цікаво, хто це?
Добрий день, малята. Мене звуть Петрик. А це мій друг Іванко.
Добрий день, хлопчики. Петрику, ви з Іванком ідете на ігровий майданчик?
Я хочу піти пограти з м'ячем. Запропонував Іванку, щоб він пішов і зі мною. Узяв м'яч, але, мабуть, ми нікуди не підемо.
Чому? Ігри на свіжому повітрі – це чудово і дуже корисно для нашого здоров'я.
Я це знаю, але Іванко чомусь не хоче.
Іванко, а чому ти не хочеш з Петриком піти на ігровий майданчик і погратися разом з ним?
Я дуже хочу спати, я втомлений.
Іванко, а що ти таке робив, що ти так сильно втомився?
Вчора ввечері я знайшов дуже цікаву гру. Загрався і не помітив, що вже була ніч. Коли я ліг спати, я не міг довго заснути. Все міркував, як можна ту гру, яка мені сподобалася, грати по-іншому. І так пройшла майже вся ніч. Ну, заснув я тільки під ранок. Тут зателефонував мені Петрик і запросив на ігровий майданчик. А я не можу, мені нічого не хочеться. Я такий втомлений. І взагалі я нічого не встигаю робити. Іванко, так може ти захворів?
Ні, Петрику, Іванко не захворів, але може захворіти, якщо і далі буде порушувати свій режим дня.
А що таке режим дня?
Зараз, Іванко, ми тобі все розповімо.
Якщо ви будете дотримуватися розпорядку дня, спати, їсти, гуляти, читати, займатися завжди в один і той же час, вашому організму буде легко працювати, і ви почуватимете себе здоровими та бадьорими.
Сьогодні ми з вами здійснемо невеличку подорож режимом дня. Так, з чого ж починається наш день? Спочатку ми прокидаємося та застеляємо ліжко, робимо зарядку, умиваємося і чистимо зуби. Після того, як ми почистили зуби та вмились, ми йдемо одягатись, снідаємо, навчаємось, відвідуємо розвивальні заняття чи переглядаємо відеозаняття, граємо з друзями, обідаємо. Діти, а далі у нас відпочинок, обідній сон, активні ігри на подвір'ї з друзями, вечеря, спокійні ігри, наприклад, читання книги, малювання, підготовка до сну, сон. А якщо не спати зовсім, то це може бути шкідливо для здоров'я?
Іванко, Петрику, нам з малятами час порухатися. Приєднуйтесь до нас.
Знову дощик накрапає у моє вікно. І немає, і немає сонечка давно. Виглядаєм, виглядаєм, сонечко дарма. Виглядаєм, виглядаєм, а його нема. Заховалось в синім небі сонечко моє. Більше дощика не треба, сонце, де ти є? Виглядаєм, виглядаєм, сонечко дарма. Виглядаєм, виглядаєм, а його нема.
Чудова руханка. Іванко, ну тобі вже краще? Як твій настрій? Як ти себе почуваєш? Вже краще.
Малята, зараз ми з вами і нашими гостями пограємо в гру, яка так і називається «Мій день». Так ми ще раз пригадаємо, що ми робимо в ту чи в іншу частину доби. Уважно розглядайте картинки та розповідайте.
Пограємо в гру «Мій день». Пригадайте, що ви робите в ту чи іншу частину дня. А допоможуть вам в цьому картинки.
Іванку, тепер ти зрозумів, чому ти так себе втомлено почуваєш і нічого не встигаєш робити? Так, зрозумів.
Іванку, і ти зрозумів важливість дотримання режиму дня для нашого організму і для нашого здоров'я. Дітки, зараз ми пограємо ще в одну гру для того, щоб закріпити знання про різні частини доби. Це ранок, день і вечір. І визначити, що і коли ми робимо.
Зараз ми пограємо з вами в гру, яка так і називається «Режим дня». Грати в цю гру дуже легко. Вам потрібно визначити, що ми робимо в різні частини доби. Починаємо. Ранок, день, вечір, ніч. Коли ми гуляємо, діти? Так, молодці, гуляємо вдень. Коли ми чистимо зуби та вмиваємось? Молодці, вранці. Коли ми лягаємо спати? Лягаємо спати ввечері. Коли ми снідаємо? Снідаємо вранці. Коли ми приймаємо ванну? Так, вірно, ввечері. Коли ми прокидаємось та застеляємо постіль? Все вірно, вранці. Коли ми сідаємо вечеряти? Вірно, ввечері. А коли ми спимо?
Звичайно, вночі. Коли ми обідаємо? Обідаємо вдень. А коли ми робимо ранкову зарядку? Так, вранці. А коли ми граємось? Вдень.
Іванку, так приємно бачити тебе, коли ти посміхаєшся.
Так я все правильно відповів.
Це ж чудово, Іванко! Я сподіваюсь, малята також все правильно зробили. А зараз, малята, я пропоную нам всім пограти ще в одну гру. І це гра з нашими оченятами.
Дітки, як добре прийшов час. А скільки корисних ігор ми сьогодні зіграли разом.
Малята, я сподіваюсь, що ви, як і наші гості, зрозуміли, як це важливо для нас дотримання режиму дня. Не нехтуйте, будь ласка, цим, бо це дуже корисно і дуже потрібно для нашого організму і здоров'я. А на цьому, дітки, я вам усім кажу до побачення. До нових зустрічей, мої хороші!